Гришань, уяви ситуацію. Ніч, ти відпочиваєш в своїй кімнаті один, бо дружина і діти поїхали до бабусі. І крізь сон чуєш якийсь дивний звук. Відкриваєш очі, а в твоїй кімнаті стоїть якийсь чоловік і дивиться на тебе. Твої дії?
Ну, звісно ж, як і будь-який чоловік, почну захищатися, затримаю його, потім викличу поліцію і дізнаюся, що ця людина взагалі робила у мене в кімнаті, як вона взагалі туди потрапила, бо це майже неможливо.
От не треба бути таким впевненим.
Так, що відбувається? Ти щось знаєш? У тебе є якась інформація? Мені потрібно чогось остерігатися?
Ні-ні-ні, просто Сандра Буллок і Снуп Дог теж були впевнені, що вони вдома в безпеці, а до них нахабно вдерлися злочинці.
Хух, тепер я зрозумів, до чого ти ведеш. Ти хотіла на прикладі зі мною плавно підвести до теми нашого наступного сюжету. Більше так не роби.
Пробач, в наступному сюжеті покажемо топ-5 зірок, які зазнали нападу. Дивіться.
Кажете, до зірок на небі легше дотягнутися, ніж до селебрітіс у звичайному житті? Ой, як ви помиляєтеся. А наші наступні 5 історії тому підтвердження. Відкрити наш рейтинг ми доручаємо іконі реп-культури Емінему. Теплої весняної ночі 2020-го Емінем, він же Маршал Метерс, дрімав у своєму маєтку в Клінтон Тауншип, коли туди пробрався чолов'яга на ім'я Меттью Г'юз. І ні, пройдисвіт прийшов до зірки геть не по автограф. Коли містер Метерс запитав його, чому він там, містер Г'юз відповів, що прийшов убити його. Чи то в Емінема дуже працьовиті янголи-охоронці, чи просто зірки так склалися. Але вчинити задумане злочинцеві не вдалося. Репер, уявіть, самотужки зламав чолов'ягу, доправив до пункту охорони, а звідти до відділку поліції. Далі був тривалий судовий процес і вирок – 5 років позбавлення волі умовно. До речі, Г'юз і раніше намагався проникнути до будинку Емінема. Перша спроба була у 2019-му. Чому насправді чолов'яга переслідував артиста, досі достеменно невідомо, але підозрюють, що він психічно нездоровий. На четвертому місці нашого топу одразу дві красуні – акторка Анна Кошмал та співачка Злата Огнєвіч. Адже одразу обидві втрапляли у дуже моторошні ситуації. Минулого року зірка серіалу «Будиночок на щастя» Анна Кошмал зізналася, що, повертаючись додому, на неї напали двоє чоловіків.
На мою машину напали двоє агресивних та неадекватних чоловіків. Кричали, намагалися вибити скло й дістати мене з машини. Один з них перекрив мені своїм позашляховиком дорогу, щоб я не могла проїхати.
Акторку врятувало лише те, що вчасно з'явилися свідки цієї ситуації, і вона таки змогла проїхати. І якщо Вани – це, на щастя, єдиний такий випадок, то Златі Огнєвіч буквально щастить на подібні історії. Кілька років тому співачка шокувала громадськість зізнанням, що протягом тривалого періоду часу потерпає від неадекватного чоловіка, котрий погрожував розправою їй та членам її родини. А згодом, не повірите, їй довелося оборонятися вже від нового сталкера.
Прийшов якийсь чувак на ім'я Андрій Ткаченко і почав мені щось там казати. Черговий переслідувач. Я сказала, що викликаю поліцію, і він замовк і пішов.
Та й це не все. Влітку минулого року полку переслідувачів Злати, як мовиться, прибуло.
З'явився новий переслідувач, який нав'язливо приходить до мого будинку, просить про зустріч. Він не агресивний, тому є надія, що почує.
Що й казати, сценарій якраз для гостросюжетного фільму та четвертого місця нашого топу. Третього місця заслуговує історія, що трапилася із акторкою Сандрою Буллок. Влітку 2014-го зірка відпочивала у власному домі після того, як сяяла на врученні премії Spike TV Guys Choice Awards. Сина Луї тоді забрала до себе няня, тож жінка планувала провести вечір наодинці із собою. Та вечір релаксу раптово скінчився, коли вона зрозуміла: до її помешкання, котре, до речі, було начинене сучасними системами захисту та спостереження, проник невідомий чолов'яга. Переляканій жінці дивом вдалося зателефонувати до служби порятунку.
Служба порятунку, хтось пробрався до мого будинку. Я змушена була сховатися у шафі.
Вони зараз там?
Так, я бачила, як вони піднялись на горище.
Уже за 15 хвилин до будинку зірки прибув наряд поліції, котрий затримав нападника. Ним виявився 42-річний Джошуа Корбет. Сталкер Буллок вважав її своєю дружиною. Переслідувача зірки тоді відправили на лікування до психіатричної лікарні, але коли він із неї вийшов, то вчинив самогубство. Ну а в напрямку другого місця нашого топу від стегна вже дефілює та сама королева реаліті-шоу Кім Кардаш'ян. Про напад на зірку навіть хотіли зняти комедійний фільм під назвою «Fashion Week». Щоправда, гумору у цій історії катма, а от драми з лишком. 2016-го Кім разом із сестрами прилетіла до Парижу на тиждень моди і, звісно, зупинилася у лакшері апартаментах. Про напад на зірку навіть хотіли зняти комедійний фільм під назвою «Fashion Week». Щоправда, гумору у цій історії катма, а от драми з лишком. 2016-го Кім разом із сестрами прилетіла до Парижу на тиждень моди і, звісно, зупинилася у лакшері апартаментах, вартість номера в яких сягала 15 тисяч євро. Просто серед ночі до готелю проникли п'ятеро невідомих у поліцейській формі та в масках, двоє із котрих увірвалися в номер Кім.
У них була рушниця. Вони говорили зі мною французькою, кричали на мене. Я нічого не розуміла. І тоді один з них показав на палець, на якому була каблучка. Я зняла її. Він схопив мене за руку і потягнув до себе. Я була в халаті, під ним нічого не було. Я не хочу плакати.
Та сама каблучка, про яку говорить Кім, подарунок, котрий їй зробив нині екс-чоловік репер Кан'є Вест. Коштувала вона 4 мільйони доларів. Крім того, у зірки поцупили ще чимало прикрас та два телефони. У цілому сума її збитків склала 10 мільйонів доларів.
Я не відбивалася й віддала їм усе, але це їх не зупинило. Вони зав'язали мені очі та рот скотчем.
На диво грабіжники не завдали жінці фізичної шкоди, а щойно зібрали всі коштовні речі, втекли. Шила у мішку не сховаєш, а пограбування самої Кім Кардаш'ян тим паче. Тож ця ситуація швидко набула розголосу, і поліція оперативно знайшла винних. Та навіть попри це знаходились і ті, хто вважав Кім брехухою. Мовляв, це все лише старий добрий піар, у мистецтві якого сімейству Кардаш'ян немає рівних. Хай там як, але сама Кім стверджує, така жахлива ситуація стала для неї дуже повчальною.
Я точно знаю, що це зі мною відбулося, бо за мною стежили в соцмережах. Тож нині я не публікую ніяких фото чи відео в реальному часі.
Ну а до першого місця дійшов ніхто інший, як репер Снуп Дог, чиє ім'я завжди пов'язували з неоднозначними і скандальними історіями. Сам артист не приховував, що не був аж надто законослухняним громадянином. Його затримували за збереження заборонених речовин і за зберігання зброї. Та всередині 90-х сталася набагато жахливіша ситуація. На репера напав такий собі Філіп Волдер Маріам, учасник одного із кримінальних угруповань. Обороняючись від нього, Снуп начебто його застрелив, а сталося це все перед релізом дебютного альбому артиста. Хтось може вважати це хорошою рекламою, але я зовсім не радію від того, що хтось помер. Так, я готовий постати перед судом. Слідство у цій справі тривало кілька років. У результаті було доведено, що вбивство вчинив не Снуп, а його бодігард. Тож з артиста зняли всі звинувачення. Дивно, але цю драматичну історію репер не намагався забути як страшний сон. Навпаки, хотів покласти в основу серіалу. Триматися попри все оце по-нашому. От і ви беріть приклад з наших зірок і ніколи не здавайтесь, навіть якщо в долі інші плани.